Доброго ранку усім. У мене ранок розпочинається з того, що я швиденько-швиденько скакаю по горі. Значить, сьогодні уже, напевно, що остаточно так думаю, що буде посаджений нарешті часник, <laughs> тому що багато хто показує, хто садить ось в ці дні і кажуть, що люди вже посадили. От, а я саме буду садити. Ні, ще не всі люди посадили, ще я теж саме буду садити. От, і потрібно мені зараз швиденько набрати, а діти у мене потереблять. Вероніка мені допоможе з тим, що вона мені його потеребить для садінки. Просто я ось забираю ось цей безстрілковий, забираю повністю, який він є, більший, менший, кладу в кульок. А ось цей, то буду набирати зараз у кульочки такі головки, які от самі більші. І скільки їх туди є таких великих, от стільки буде насаджено цього року часнику. Але я так прикинула і подивилася, що його буде посаджено цього року більше, ніж минулого року. Минулого року було посаджено рядок вздовж. Це двома цими сортами часнику було посаджено рядок один вздовж, а то решта була цибуля. Цього року ми трішки змінимо цей кубик, <laughs> кубиком зробимо посадку, от, але все рівно його буде більше. Дивлюся, що у віночках моїх є ось цибулька геть зогнила. Заберу. А ця як ці, оці хорошенькі. Хорошо, так, все, злажу, швиденько лізу назад, тому що на роботу йти. Ну що, друзі, посадки. Я сміюсь, тому що в мене вже це слово посадки і посадки. От вже воно в мене якимось нав'язливим за ці дні стало, знаєте, тому що дивлюся в інтернет, всі садять, всі садять, всі досаджують, всі переживають, що вже пізно садять. А я аж сама сьогодні теж саджу. 2 листопада, але нарешті до того ми дійшли, що вже будемо садити. Сподіваюся, що ще не пізно, так як я слухала, що потрібно 10-15 днів до стійких морозів, щоб вкоренилися часничок, цибуля. Я думаю, що якраз так і дотягне, тому що на середину листопада вже у нас прогнозується якби і мороз, і на ніч, і на день, і навіть і сніг. То я думаю, що в принципі ще я встигаю. По насінню. Часник не куплений ні один, ні другий. Часник домашній вже цього року, виходить, наш цьогорічний домашній. От лежав на горищі, зберігався. Хочу сказати, що зберігся гарно, нормально він зберігся. От таку мисочку Вероніка мені його підготувала насіння.
Часник і часник озимий безстрілковий. Цибулі купила у магазині, ну, говорять, що насіння голландське. Будемо вірити, що голландське, і, до речі, саджу багато. Саджу чималенько, вона дрібненька, вона дрібнесенька, її тут є. От з таким розрахунком, що весною побачу, або взагалі вже не буду садити, або тільки трішки. От, трішки цибулі на зелень і буду сіяти моркву. Моркву буду сіяти вже зараз теж, от, тому що якщо вже до середини листопада має бути мороз, то буде добре, вона нічого не посходить, не проросте. Там обіцяють трішки похолодання, дощі, вона не буде сходити. Вона вже буде чекати весни. Правда, купую я завжди шантоне, але не було у магазині. Зараз то є ось королева осені, пізньостиглий сорт. Це. Хай буде королева осені, посію її, а вже тоді на весну, якщо буде урод виораний, я ще посію між буряками, посію ще моркви і вже тоді посію, найду, якої вже я зроблю. От, що по ділянці? Ділянка у мене вже так, у хазяйка, знаєте, поорана, проферзована, позначені рядки вже навіть. Дякую Петрикові і слава Богу, що вони позначені, тому що сама б я, напевно, що їх зараз не назначила б, тому що вже знов отримала магнезію в жопку. Так, значить, ну, от, тобто ділянка доведена до пуття. Єдине, що каже Юра, там будеш дивитися, тому що, ну, ферзував, і виходить, ферза повитягувала ось тут, де були кукурудзи, ферза повитягувала ось так оце коріннячко кукурудзи. Нічого страшного, я його собі все поправлю, то не страшно. Біляш, ну там немає нічого їстівного, що ти туди заглядаєш? Значить, що ось тут мені повідзначив уже стопчики. Стопчик, стопчик. Тут планує Юра ось так від дерева і ось так повздовж трішки. Получається, якраз он де косілка стоїть, вона стоїть на межі. Оце тут планує загородити невеличку загорожу для бичка, для коника. Будемо живі, здорові, плануємо брати ще молоденьких на весну, якихось переходнячків. От, то він каже, треба, щоб обора була. Ну, не спорю, хоче, хай робить. То він мені ось так, скільки він мені <laughs> тут відміряв на ті посадки, а це собі на обору відгородив ось такими кілочками і сказав мені за кілочки зась. Ну що, буду починати. Хочу минулого року і позаминулого, де вже давненько, я все саджу ось так, знаєте, аж вздовж города. Такі роблю довгі гони. Ну, цьогоріч хочу таки поробити блоками. То, напевно, що ось зараз у мене такий перший блочок буде тут поза стовпчиками сюди. Посію моркву. Тут посію моркву, десь там серединка буде цибуля, а туди аж донизу вже буде часник. Отак я собі думаю зроблю.
Так, моркву я вже посіяла, зрівняла. Під цибулю часник вже розсипала попіл. І тепер висаджую. Сиджу і думаю, ви скажіть, що хіба даремно кажуть, що з літо з розуму? Що я вам на початку розповідала? Анекдотів не розказувала. Мала робити все по блочкам. Блочок моркви, <laughs> блочок цибулі, блочок часнику. Да, хорошо. Моркву посіяла. Відтоптала стежинку. Думаю, після моркви посажу часник, а тоді цибулю. Взяла миску, стала на рядок. І як пішла цим рядком, як пішла, зайшла в кінець. <laughs> Потім думаю, ну скажіть, що робити? Часник <laughs> виймати чи що? <laughs> Одним словом, все. Нічого вже не буду переділяти, вже раз засадила цілий рядок часнику. Оце звичка, знаєте, звичка, рядок між ноги і в кінець. То вже раз так засадила, це засадила, знаєте, це що без стрілок. От тепер буду садити цей. Ну, от того у мене якраз цілісінький рядок звідси від початку, де має бути обора, звідси від початку і в кінець, цілий рядок. Тепер цей буду садити. От, і цього так буду садити, знаєте, що якщо на два рядки не вистачить, то я піду ще, скажу дівчатам, мені ще його дотереблять, і таки зроблю його два рядки. І одним словом, часнику буде в два рази майже більше, як минулого року посаджено. Ну, і ще дав би Бог, щоб головки були в два рази більші, як <laughs> цього року, і буде добре. Принаймні, знаєте, до цього, скажімо так, трішки стараємося вже цього року. Попередники вичитали, де його краще посадити. Саме якраз ось були суданка, капуста, помидори, кавуни. От, і якраз оце ця вся ділянка йде на часник цибулю.
Ну що, цибулю на зелень посадила відразу по часнику. І, можна сказати, виходжу на фінішну пряму. У мене лишилося голландське насіння цибулі. Да. Ну, <laughs> саме таке, що хоч чи сади, чи сій. Ну нічого, зараз. Що роблять молоді качурики за качок? Дивіться, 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 куди його погнав, цікаво. Куди погнав? Стояли ось з цими качечками червоненькими. Ну, дивіться, дивіться, дивіться. Зараз ще прийдеться буде йти переймати. Куди це він його зажене? Отак. Пішов по сусідніх городах. Мушу йти. Ой, такий концерт тільки що вийшов з качками. <laughs> Гоню свого качура додому. Слухайте, я з цими качками і цим всім, я там знаю, знаєте, тако скажи, як і мої, не знайду. Дивлюсь, почали битися. Погнав один качур другого. Я ж собі думаю, що це мої обидва б'ються. Як я бачу, я то качура ніяк зайняти не можу. Я його гоню додому, а він тікає до сусідів. Пішла, гукаю. <laughs> Гукаю сусіди, виявляється, вони теж собі купили шипунів недавно. <laughs> Качура і качачок. І то їхній качур. О, капець. Була б, пригнала собі качура. Свої хватає бігати он за ними, де ночувати сядуть. Забирайтеся, давайте. Давайте, киш. Ну, але нічого, молодці, молодці. <laughs> Вигнали сусідсько. <laughs> Хазяї, хазяї. Ідіть. Ну, правильно, то це ще ж пождіть. Ну, це ще ж, мабуть, не так. Це ще ж вон. Оце, мабуть, всі троє качурі. Ось, напевно, ж і качечка тільки одна. А вони зчинили там гвалт. Давайте забирайтесь на подвір'я. Ура! Ура! Вечір, сонечко сідає, а мені ще лишилося загладити. Посадила. Посадки мої закінчені. Навіть не віриться. Вийшло з часнику 3 рядки, цибулі вийшло 4 рядки. І хочу сказати, що площа цибулі під зиму цьогоріч збільшена. Збільшена. Весною мо трошки і посаджу. Напевно, що так. Місце збоку лишається ще. От так, щоб зрівняти з морквою, то ще, напевно, що посаджу трішки і навесні. А зараз загладжую і йду у хату. Цікаво, вам чути, що трактор теркотить? У нас оранка. Оранка Юра горе. Дома його немає. Мами дома немає, <laughs> мама вся в городі цілий день.
У хаті потрібно було проспалити. Не розпалила, от що не зробила. Ну, але ще хвалити Бога такі дні, що не дуже, не дуже воно і холодно. Ще можна, знаєте, прожити. Тому так, часник цибулю посадила, сусідню качура мало не закрила собі. І можна сказати, що я тепер господиня. Поки загладжувала, то вже геть стемніло, але ще дещо таке вмудрюся вам показати. Ану, гляньте на гвоздичку мою. Гляньте на мою гвоздичку. Видно? Аби ще кілька днів тепла, та й розцвіла б. Та вже й сквітувала б. Можна було б вже й бачити, яка. Бачите, якої покущилася і вибила бутончики. Ну, отак. Ну, але що зробимо? Що зробимо, друзі? Листопад. Листопад. Отак. Та вже яка буде, будемо бачити на рік, на той рік. А я свічу на гвоздичку, Юрась іде фонариком світить на мене, уже приїхав. Ну і вже я закінчила роботу. Що, хазяїн, приймай роботу.
Ти ж мені кричала, що тобі ще треба прогорати.
Що? Ну добре, що проорано. А чого ти пішов куди по копаному? Ну куди по копаному? Я так заглажувала.
Навпростець.
А ти пішов навпростець. Добрий день. Точніше вечір.
Це тобі так погорав.
Господар, добре, що поорано, то там ще якраз вміститься на весну якась цибулинка і буде добре.
То воно буде все горане на зиму.